Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Хочу вам представити ось такого красення. Це у нас Volkswagen Golf шостого покоління в універсалі. Машина у нас дві тисячі дев'ятого року випуску, дуже в класному збереженому стані. Це у нас один і чотири бензиновий двигун, передній привод, механіка. Механіка у нас п'ятиступочка, по кузову рівненький, цілий Golf. Є мінімальні сліди експлуатації, якісь притертості, але так слідів корозії, слідів Д Т П на ньому немає. Всі вікна автомобіля рідні, оригінальні, включаючи лобове скло. Друзі, пробіг у нас теж хороший на автомобілі. сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів по салончику. Дивіться, стан салону. Ось такий текстильний салон. Потолочок не вбивший, все на місці, чистенький. Карти також все на місці, не облізли. Софтач цілий, повний електропакет, просторий, комфортний автомобіль. В ходу максимально приємний, збитий. Проїхався тільки що. Автомобіль раджу до покупочки. Є шторочка. Тут у нас, друзі, фальшполка. Давайте подивимося спереду. Дивіться, всі проблемні місця автомобілів всіх в класному стані. Немає ні корозії, нічого. По салончику переднього ряду. Сидіння водія, сидіння пасажира, підлокітничок. Ось, дивіться, яка у нас планочка в стані. Оп! Тут у нас, друзі, маємо ось таке табло, ні одної помилочки немає по автомобілю. Штатна мультимедіа, до речі, передній, задній парктронік, дуже полезна вещь. Кондиціонер, печка працює, провірив. П'ятиступочка, коробочка, сцеплення, моторчик, взагалі без нарікань. Класний автомобіль. Раджу до покупочки, друзі, ціна його буде сім тисяч сімсот дев'яносто доларів. Кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати у нас як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.